Як звучати автентично, а не як тренер з постановки голосу. Друзі, найкращі спікери не грають роль. Вони говорять своїм природнім голосом. Вони говорять так, ніби вони доносять своєму найкращому другові класну інформацію. Автентичність — це не коли ви намагаєтесь сподобатись. Автентичність — це те, яким ви є. І тоді ваш голос так само розкривається. Пам'ятаєте, як ви класно жартували, а всі навколо сміялися? Згадайте, тоді ви чітко вимовляли слова? Чи, можливо, ви мали тоді поставлений голос? Ні. Ви просто могли передати свої емоції. І я вам допоможу природнім чином передати свої емоції, зробити так, щоб ви могли довго розказувати жарти, зробити так, щоб у вас було багато повітря і багато енергії в голосі. Це те, що робить тренер з постановки голосу. Тренер з постановки голосу навчає не тільки говорити дикторським голосом, або так, як звучить диктор на радіо. Тренер з постановки голосу працює з вашим природнім голосом, дозволяє вам звучати вільно, навіть коли ви хвилюєтесь, дозволяє вам поставити ваш голос так, щоб ви зразу могли ввімкнутися в потрібну роль. І дозволяє вам поставити голос так, щоб у вас завжди хватало повітря. Запрошую до себе на заняття з постановки голосу. Ми допоможемо вашому голосу розкритися, показати свою автентичність. Записуйтесь у мене в Директі.